Провести останній день літа весело, корисно та цікаво. У рамках проєкту «СпівДія заради дітей» юним черкащанам та гостям міста з родин вимушено переміщених осіб запропонували зануритися у професію рятувальників.
Напередодні 1 вересня дуже ми вважаємо, що необхідно проводити такі заходи, щоб діти познайомилися з великою кількістю професій і, зокрема, з професією рятувальника. Бо зараз мінна безпека – це дуже актуально.
Фахівці служби порятунку спочатку нагадали дітям про елементарні правила пожежної безпеки, знання яких здатне врятувати життя, а потім почалось ще цікавіше – пожежний, рятувальний та піротехнічний автомобілі. І все це до уваги малечі. Дітям продемонстрували обладнання та оснащення спеціальних машин.
Максимальна підйом подушки 21 тонна. Дітям дуже сподобалось, коли ми працювали з пневмоподушками, з акумуляторним комбінованим інструментом. Деякі хлопці навіть спробували.
Найактуальніша тема сьогодення для дітей – мінна небезпека. Про неї рятувальники не втомлюються нагадувати постійно.
Нельзя наступать на гранаты и брать их в руки.
А що треба робити, якщо, не дай Бог, ви це побачили чи виявили?
Позвонить.
Куди?
Відійти та позвонити.
Зрозуміло.
1-1. Ні, не 1-1, а 1 0-1.
101. 101.
Не можна підходити до міни, бо в руки до міни.
Що ще?
Нельзя.
Наступати можна?
На міни нельзя наступати.
Що може случитися, якщо наступити?
Оторвать ногу, руку.
Наші діти не завжди розуміють, що міни – це не обов'язково щось велике, щось масштабне і дуже ну, таке глобальне. Міни можуть виглядати як дитячі іграшки, міни можуть бути просто на піску, в колір піску, і діти можуть навіть не розуміти, що це міна, брати в руки, наступати, просто пнути ногою, подумаючи, що це якась іграшка. Тому тут не було сумнівів, тому що діти повинні розуміти і розказати своїм одноліткам на площадці, що от я бачив міну, я знаю як з нею не можна поводитись, я знаю, що треба робити, якщо вдруг ти міну побачив.
Також діти з задоволенням приміряли на себе справжнє спорядження рятувальників, а ті, в свою чергу, відповіли на питання маленьких чомучок.
Сьогодні безпосередньо ми познайомили дітей із професією пожежного, рятувальника, а також піротехніки. Діти дізналися про можливості пожежного автомобіля, про їх обладнання, в якому працюють вогнеборці, піротехніки, про вибухонебезпечні предмети, як діяти у випадку надзвичайної ситуації, чи то пожежі, чи то якщо натрапили на предмет, схожий на вибухонебезпечний. Про все це сьогодні ми в черговий раз уже поговорили, наголосили на основних правилах безпеки і, звичайно, безпосередньо ця робота буде продовжуватися і надалі.